Вы должны защищать нашу громадскую организацию от рейдерских атак бандитов. Что делаете вы? Куда вы стоите, смотрите? Была бы моя воля, не было у вас погон на плече. Дело, пожалуйста, не расходитесь. Пожалуйста, подождите, сейчас подъедут народные депутаты сюда, и мы поговорим с этой милицией и с этими ребятами с КМДА. По-моему, они перенався. Мы с КМДА поломали нашу палатку, а милиция стоит и смотрит, как они это делают. Во главе с Головачем Владимиром Владимировичем. Ребята, милиционеры, еще раз к вам обращаюсь. Вы должны защищать граждан, а не помогать бандитам. Вы ничего не перепутали, где вы работаете?
За.
Попросити прес-реліз.
Я не розумію, що ці хлопці вийшли під проводом Головача Володимира Володимировича, який є заступником мера Києва, і вони почали ламати наші намети. Вони
Тобто під проводом депутата Київради.
Ні, під проводом заступника голови КМДА Черновецького. Це є незаконне перешкоджання проведення зборів громадян, мітингів, походів, демонстрацій, вчинення службовою особою або ж застосування фізичного насильства. Попадає під ознаки злочину, передбаченого 340 статтею Кримінального кодексу України. Вони скоїли кримінальний злочин. Кримінальний, не адміністративне порушення, а кримінальний злочин.
Я согласен, что это политическая акция против кого-то. К примеру, образно скажем, какого-нибудь там человека.
Це не політична, а, скажімо так, мистецько-просвітницька.
Если завтра кто-то захочет поставить эту акцию вот так поставить на проезжей части, это будет правильно или нет?
Ми Моє натхнення скінчилося.
Нет, секундочку, ну я образно говорю. Не, я хочу сказать, что все должно.
Ви зараз переводите, почекайте, будь ласка, ви
Вы хотите, чтобы было все законно? Так делайте законно,
переводите розмову зовсім в інше русло. Не маніпулюйте поняття. Тому що ніхто на проїжджій частині не ставить, не перекривається рух ані пішоходів, ані транспорту.
Спасибо и на этом.
Все.
Большое человеческое спасибо.
От і все. Акція є законною.
Абсолютно законно.
Относительно законно, относительно.
Це не ви вирішуєте, це може вирішити тільки суд. Якщо у вас є претензії щодо цієї, ви звертаєтеся в суд, якщо ви проти того, щоб вона проводила.
Ну, обращайтесь Если перед вашей квартирой, перед входом поставить палатку, вы должны в суд обращаться или убрать ее?
Чекайте, це не квартира,
Ну, я образно говорю,
Це не приватна
це не
ситуация.
власність.
приватна власність, це не приватне майно.
Перешкоджає мешканцям ходити, перешкоджає, відволікає водіїв.
Це громадське місце.
Це не відволікає водіїв, тому що якщо ви...
Ну, не надо. Ну, что ж вы передергиваете факты?
Давайте тоді всю рекламу, яка існує в Києві, заберемо, вона більш відволікає водіїв.
Держслужбовець.
Ще раз кажу, будь-яка акція такого характеру є законною, якщо про неї попереджено київську міську владу.
Вот такую, которая без документов, да?
Ми не зобов'язані давати дозвіл, і ми не зобов'язані його отримати. Ми зобов'язані попередити, що ми власне це зробили.
Это при условии, если будет проводиться акция без применения малых архитектурных форм. Если кто-то говорит, кто-то строится.
Ми строїться. От, а де ви
Не проводите, мы за то, чтобы вы проводили. Вы должны выявлять, мы, так то не права зачем?
Де ви? Якщо ви так стверджуєте, будь ласка, в суд. В суд. І в суді вам в суді може...
Якщо ми порушили ваші Не порушили, не порушили.
До речі,
Там припис я оставил. Вот там оставили припис.
Чекайте.
Вот припис лежит. Давайте почитаем.
ви не представились.
Я прошу,
От, будь ласка.
Хто ви?
приглашаю.
Ви не представились.
Посмотрим припис, прочитаем.
Давайте так, дійсно, представтеся, будь ласка, ви хто?
Вибачте. Ви не представились. І ви не представились. Ми розмовляємо.
А ви хто? Я співучасник
Будь ласка.
І я заступник головний спеціаліст, ми виконуємо службові обов'язки, питаємося навести порядок.
вчинення акції.
О, а ви нам перешкоджаєте.
Дуже добре, сьогодні буду дискутувати з вашим колишнім шефом, того точно.
Он ще не колишній, он ще наш шеф.
Ну, з ним я сьогодні поговорю, до речі, з цього приводу. Будемо сьогодні зустрічатися.
Будь ласка, будь ласка. Дуже поважна людина,
Не виконував свої
Так.
поміркована.
службові обов'язки.
Значить, ви не службові обов'язки виконуєте, ви порушуєте законодавство України.
Ми вручили вам.
Суд обращайтесь, суд определяет,
Ні.
Ні, ви маєте.
Ні.
порушуємо чи ні. Вот стоп, стоп. Вот тут вы передергиваете.
Ні, тут слідчий вже буде
Вот тут вы
Ми
вирішувати.
передергиваете.
повідомляємо про проведення нашої акції, але ви, якщо хочете обмежити проведення, якщо у вас є бажання, так от, якщо ви хочете, у вас є бажання, ви подаєте в суд, і лише суд може обмежити.
Проводите ее. Кто вы хочете? Я не хочу. Звертайтесь до суду.
Архітектурні форми, це символіка. Це символіка.
Где? Флаг, ну держите в руках, бог с ним.
Оце теж символіка.
Красивый флаг, мне нравится, я сам киянин.
Все.
Ну вот то, что стоит палатка, это уже малая архитектурная форма. То, что стоит стол, это малая архитектурная форма.
Зараз. Можна папірець у вас попросити? Дайте, якщо ви не проти, я вам просто я ваші дані, я ваші дані перепишу. Ну, давайте. Будемо вже відвертими, чесними один з одним. Якщо ми так діємо, то діємо відкрито. Можна буде забрати? Так. Дайте, будь ласка, ваше прізвище ваше.
Что дальше?
Да.
Шаповал Игорь Владимирович. Ну, тот Шаповал, это мне просто однофамилец, вы не подумали.
А,
Это
шановна людина, да?
заступник начальника відділу контролю за благоустроєм Шевченківського району.
А вы знаете, чтобы ее повесить, получать дозвола. И ГАИ дает.
У вас, у вас.
У меня ничего не получается. Я ничего не подписываю. Я
Додому.